Вітаю! З вами Ірина Дудчик. Сьогодні я пропоную вам виготовити ось такий світловідбиваючий брелочок. Він виготовлений із атласної стрічки, але головна особливість його в тому, що стрічка має бути ось такого яскравого, насиченого, аж кислотного салатового кольору, або ще оранжевого кольору такого може бути. У темряві такий колір дуже добре відбиває світло. Він світиться напроти світла фар автомобілів або напроти фонарика, і тому в темноті з таким аксесуаром вас буде помітно здалеку. На даний момент це дуже актуальна річ, тому пропоную приступити до роботи. Для виготовлення світловідбиваючого брелочка нам знадобиться атласна стрічка шириною два з половиною сантиметри, довжиною приблизно два метри. Нам потрібно буде нарізати чотирнадцять відрізочків по вісім сантиметрів. Далі нам знадобиться голка з ниткою, щоб зшивати наш брелочок, свічечка для того, щоб обпалити наші краї, щоб не торочилися, невеличкий відрізочок ниточки, тісьомочки, шнурочка для того, щоб зробити підвіску, щоб наш брелочок висів, ножнички, щоб працювати, різати, олівчик, маленький кусочок картону та п'ятдесят копійок, щоб обвести кружочок, ось такий вирізати, і гарячий клей. Якщо гарячого клею немає, можна використати клей Момент, клей Дракон, будь-який інший клей, який швидко клеє. Отже, роботу починаємо із нарізання ось таких відрізочків по вісім сантиметрів. До лінієчки відміряємо і нарізаємо чотирнадцять штучок. Коли наші відрізочки нарізані, нам потрібно дуже акуратно обпалити краї. Робимо це над свічечкою, ось так легенько. Не засуваємо далеко у полум'я нашу стрічку, щоб не загорілося. Для цього процесу можна попросити допомоги у батьків. Також обпалити можна і з допомогою запальнички.
Із уже обпалених відрізочків нам потрібно зшити дві квіточки, адже наш брелочок складається з двох частин. Для цього нам потрібно розділити по сім штучок і з кожної зробимо по квіточці. Підготували голочку з ниточкою, вузлик на кінчику обов'язково, і починаємо складати наші пелюсточки. Ось таким чином нам потрібно спочатку загнути пелюсточку під кутом дев'яносто градусів, якщо ми подивимося. Ось так. А потім навпіл, щоб у нас утворилась така пелюсточка. Знизу вона буде гостренька, зверху ми складаємо щільно одна до одної кінчики. І починаємо голочкою прошивати. Фіксуємо ниточку з одного боку кількома стібочками і швом вперед голку, ось так пронизуючи туди-сюди, ми пронизуємо всю пелюсточку. Далі беремо і наступну пелюсточку складаємо. Ось такі у нас утворюються пелюсточки. І знову пронизуємо відразу, не закріплюємо вже ниточку. Ось нанизали на голочку і затягнули. Таким чином ми нанизуємо всі сім відрізочків. Ось ми нанизали сім пелюсточок. Тепер нам потрібно їх розрівняти, розкрутити і сформувати квіточку. Ось я її розправила. І приєдную кінчик нитки до першої пелюсточки. Щільно затягую і фіксую останню пелюсточку до першої кількома стібками. Закріплюємо ниточку, ось в петелечку голочку просуваємо, затягуємо один раз і можна ще один так зробити.
Так, ось. Тепер ниточку можна відрізати і розправити нашу квіточку. Таким самим чином робимо із іншою купкою наших відрізочків, виготовляємо другу квіточку. Так само фіксуємо з краю нитку і швом вперед голку прошиваємо всі пелюсточки. Нанизали, розрівняли, приєднуємо до першої пелюсточки і закріплюємо ниточку. Так, тепер виріжемо із картону кружочок, який ми обвели з п'ятдесяти копійок. І будемо з'єднувати наші квіточки. Спочатку наносимо клей на одну сторону кружечка і приклеюємо його з виворотньої сторони однієї з квіточок. Далі на приклеєний кружечок ми наносимо ще клей, прикладаємо сюди ниточку, яка буде підвіскою, і зверху прикладаємо нашу квіточку, слідкуємо, щоб пелюсточки попали між пелюсточками першої квітки. Щільно притискаємо. Так. Тепер нам залишилось оздобити серединку. Для своєї підвіски я знайшла ось такі фосфорні зірочки вдома. Вони також будуть відбивати світло. Але ви можете використати для серединки будь-який декор, це може бути якийсь значок, це можна щось навіть намалювати, вирізати і приклеїти. Все, що ви знайдете, можуть бути просто намистинки. Наносимо на зворотній бік клей і фіксуємо на нашій підвісочці.
З іншого боку так само прикрашаємо. Ось наш брелочок і готовий. Дякую за увагу! Творіть із задоволенням!